Слава Богу, ми вчора були на морі.
Да.
Ох, ти шо? Нормально. Нормально. Бочка на дачі набирається.
Та ти так кожен раз кажеш.
Та ні, вона не набереться, ребят. Ми приїжджаємо, в бесідки куча води стоїть, короче, а в бочці води нема.
Нам треба робити дах, робити стьок, щоб воно нормально набрало.
Та все, нічого нам не треба робити, я колодязь почистив, все нормально, Анна Сергіївна, все нормально.
Да, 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 да.
Що це бахкає?
Я не знаю.
Така погода. Да. Чуєш, ну хорошо, що ми поїхали вчора на море.
Да.
І не хотілося їхати, бо знали, що неділя, що буде багато людей, ну, як в неділю. Ще й туристів багато поприїжджало.
Ну.
І ось бачите, як все росте, ребят, реально. А, ну треба спускати, мабуть, на пол.
Чого?
А що воно буде?
Хай поки.
Кабачок буде отак свисати?
Да. Його ж ще немає, щоб там. Там, до речі, є вже один, малюсенький.
Ну, мені кажеться, що треба якось, може, попрорвати багато листочків, чи ні? Ні, нормально, нічого не треба прорвати.
Ні, не треба його проривати. Ти, ти тільки не сам, са- самовольничай, я ж заїкатися.
<laughs>
Чуєш, оце треба буде огірок спустити, бо кабачкам не буде місця.
Ну, огірок вже плететься, бачите, ребятки?
Ось все.
Е, і воно малі вже є. Но їх треба обривати, я чув.
Угу. Ні, до п'ятого листка я слідкую, я рахую.
Ні? І отут, бачите вже як це, я не знаю, воно тут темновато. Ну теж вже ось плететься, ну треба перекидувати, щоб він сюди плівся.
Він перекинеться, чого?
Прям по цій этой.
Потім сам перекине.
Ну, а оцей поставимо отам, хай плететься.
Mm.
Поняла? По оцій решетці.
Да.
І тут так само. Ну, росте, ребят, зеленуха росте, все росте, потрішки все росте. Все, де, оцей дощ і закінчився. Ти поняла?
Ні, ну ще йде трошки.
Ні, я маю на увазі, що тут нема такого, що воно зранку до вечора набирало мені в бочку воду.
Да.
<laughs>
Ой, да.
Так, ідемо покажу, що там, чим Анна Сергіївна займається, ребят. Так, у нас же ж тут студія, тут зараз знімаємо Ані теж відео на, на її канал. Вона шиє халат.
Хала.
Халат, да. Е- побачите у Ані ролик. Як тканина називається?
Махра.
І покажи, яка вона гарна. Реально гарна тканина. Е, Лені Сопота передаємо привіт. Це ми шиємо її матусі халат. Якось так. Все. Всі секретики будуть у Сергіївни на каналі. Хто не підписався, підписуйтесь.
Да.
YouTube канал Ткаченко А.
Ткаченко А.
Це Ткаченко моя фамілія, А Артем. Поняли? Ну.
Може, їм це буде цікаво.
А бувайте, що ви стали?
Всім привіт.
Проводи, проводи, ребят.
Проводи. Перші проводи на селі.
Угу.
Що, ти в цих, да, кросах назад?
Да, мама їх постирала. Норм.
Да. Ну тобі вони нравляться, да?
Так.
Да.
Вони вже убиті просто такі.
Я понял. <clears throat> Короче, хлопці розкажуть зараз, куди вони їдуть, ребят.
В Рів'єру. Рів'єра, так.
Ні, ви потім розкажете.
А, ну ладно.
Все, давайте.
Свин Франца, бабки. Деньги, деньги, мутки, мутки.
Да.
І тобі давать, я підожди.
А що? <clears throat> А, ви взяли ці проїзні оці,
Так,
Да.
да?
взяли. Все взяли, пап. І камеру. І все взяли.
Маши хлопчикам пока. Маши пока. Все.
Хлопчик без сигни.
Ти давай не потеряй только там нічого.
Добре.
Не загуби.
А где Марика?
Оце отак цей ремінь болтається у тебе?
Це так модно.
Так, модно.
Що в натурі?
Це так модно.
Оце так модно?
Да.
Ну ладно, модно.
Как поводочек.
Да.
Так, зараз будемо їхати в Рів'єру. Я так, е, такий радий, Марк, а ти радий?
Так.
<laughs> Я вже відчуваю, що я, що я такий вже дорослий, бо мама завжди каже, що я, і, ну, я вб- убираюся, там, не знаю, за Мірою сі- сіжу, то вона каже, що я дорослі, ми дорослі.
Ми дорослі.
І потім, коли я в неї сьогодні попросив поїхати, вона така: та ні, ви ще такі малі, потім поїдете. Ну, папа сказав, що та хай поїдуть і вообще, ну клас. Зараз будемо замовляти такий сет. Ось ми купили, зараз будемо їсти і може морозиво ще, і ще купимо. Ми вже поїли, зараз будемо гуляти і їсти морозиво в Ашані. Ми вже йдемо додому, приїхали з автобусу. Е, <laughs> так, так. Цей, було дуже класно. Ми гуляли, так, зараз скажу. Е, ми гуляли п'ять годин.
Шість.
Гуляли там шість? Так. Так. Ну, цей гуляли, гуляли.
Я рахував.
І було дуже-дуже класно. Ми е, в місті ходили там, в Рів'єрі були, е, н- на площадочках різних були.
Ага, Москва.
Було дуже-дуже класно. Мені дуже сподобалось. А Марк, як тобі там?
М, Ну, сімерочка.
Сімерочка. Ну, мені дуже сподобалося.
Ну що, сподобалось?
Дуже сподобалось.
Да?
Я дуже цей устав. Вообще спать хочу дуже.
Да? Да. Ну наїлись?
А їсти хочете?
Ні, не будемо.
Наїлись чи ще будете їсти? Точно?
Бургери?
Та ви три дня вже не будете їсти, чуєш?
Ага.
Е, що, ще будете їздити?
Так.
Да? Як дорослі, да, вже, типу?
Так, було дуже класно.
Ну, ливень, конечно, ви не попали під ливень?
Ні, ми були вже в Рив'єрі.
Що, і ти хочеш теж?
Смажений кабанчик.
А видно воно?
Да.
Писала мені, типа, що намазались, типа, що я не згорів, поняла? І руку, типа, намазав, не згорів.
Ага.
Облазив, воно так неприятно.
Фу, я не можу, я не люблю обдирати.
Ну, як це стягує, чи чухає.
Ну воно не сильно в тебе облазить, знаєш, там, щоб прям пластами.
Ну, кусочок мені. Короче, вибрались в центр міста. Аня заїхала. Ну, попросила, щоб я її свозив в магазин тканин. А ми тут з Аміркою гуляємо. Вона там вибирає тканини, фурнітуру. А ми з Аміркою. Да, Амір? А ми гуляємо, папа тобі цукерочку купив. Да? Смачна? Да, ну йдемо. А якраз зараз заїдемо на д'ялку, на дачу. Подивимося, що ж там з нашими грибочками, бо ми вже не були на дачі, мабуть, дня чотири. Дня чотири. То на море їздили, то там були зайняті іншими справами. Я думаю, що грибочки або виросли, або їх з'їли слимаки. Трішки покажемо вам краси. З Аміркою гуляємо. Гуляємо, гуляємо. Дивіться, як гарно тут. Обалдеть. А ось наша міська лікарня центральна. І на криші, бачите, е, парковка, хотів сказати, площадка для гелікоптера. Це сюди можуть доставляти хворих на гелікоптері. Правильно? Вертольот, гелікоптер же ж, начебто так. Коротше, отакі справи. Ні, гарно, гарно. От туди вниз ідеш, то там уже море. Все, йдемо, виходить, горох кілограм сімнадцять злотих. сімнадцять, да. А у нас свін росте на, на д'ялки, ребят. Кстати, можна буде зараз теж собрати. Може, два рази врожай гороху збирали. І дня чотири нас не було, я думаю, що там вже горох є. Ну, сімнадцять злотих, ребят, це, якщо перевести на гривню, це десь сто вісімдесят гривень за кілограм. Понятно, що в цьому році багато що приходилось і вкладати, і купувати, і ще прийдеться вкладати в цю дачу. Ну, тим паче, все одно, все одно щось своє та вже і росте. Ти що, чуєш, ну помідори, ребят, вимахали, ми вже на дачі, ви поняли? Дивіться, в той раз ми попідв'язували.
Угу. Це вже можна підв'язувати.
Ти диви, які помідори вже. Ти бачиш?
Вау! Да.
Обалдеть, ребята.
І тут дивися.
Просто обалдеть. Ось моя рука.
Надо, надо вже все підливати.
Отакі. Короче, холодно дуже. Ми залишили шість вікон. Зараз закриваємо ці два і там два. Залишимо тільки два. Іди до нас. Заходь. Заходь в домик. Заходь.
Ось іди покажи, що у нас тут.
Ех, вау, огірочки.
І ось о.
Огірочки вже наші домашні. Домашні, ребят. Робимо замовлення, ребят. Приймаємо замовлення від трьох кілограмів. Від трьох кілограмів.
Так.
Потім, потім.
Підожди, щоб не пообривалось.
Ось о наші помідорочки. Ви бачите, які гарненькі. Ай-яй-яй. Слухай, ну за чотири дні повимахувало, ребята. Дивіться, мені все отак. Бо Сергій наш набагато мене менше.
Ага.
Отут огірки так і стоять. Наступного разу приїдемо, Аня поперев'язує, ребят. Ми будемо забивати палку і мотузку прив'яжемо до палки. Бо отак зачепиш і все, воно вирве його з корнем. Це вже було у нас так вдома.
Ось, о, бач. Ось, оп.
Ну, красота. Бо отак навіть трішки зачепи і все, і хана. Ти просто там будеш розв'язувати, а до палки прив'язувати.
Ага. Ну що?
Поливати нічого не треба. Все нормально полито.
Да, все нормально, все добре.
Слухай, ну вже душа радується, да?
Да, хоч трошки, хоч трошечки.
Радіє, радіє. Хоч трошки, ну. Огірочки у нас вже будуть, ви бачите, які, ребят.
Треба все наступного разу попідливати.
Ось, ось. Клас. Що, йдемо грибочки глянемо.
Грибочки і закриємо вікна.
Я, да, я маю надію, що... Да, я вийду.
А, і сюди теж.
Я маю надію, що слизняки їх не з'їли і що вони не, не засохли. Щас глянемо. Закриємо вікна трішки позже. Гороху нема, я перевірив, гороху нема. Так, дивимося, що тут з помідорами. Аня, тут вже треба врожай збирати.
Да.
Диви. Бачите, ребят? Маленькі все вже є.
Ой, обережно, Аміра.
Є.
Патруль.
Е, наступного разу. Отам палку забив, отам мотузку натягнула, щоб просто підтримувала. Все.
Да.
На гірки то вже, я не знаю, їх, мабуть, і не буде.
Таке. п'ятдесят.
Тут вже є огірок.
Тут більш-менш, да, тут більш-менш, і бач, я прикрила трошки, і воно вологе тут.
Да. О, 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 м'ясо пострибало. Ой, ну вітер дуже сильний. Ну тут теж зробимо. <clears throat> Так.
Вітер який, да?
Та, труба, пропали гриби.
Та ти що?
Пропали, да, ми вчасно не приїхали. Ребят, не приїхали вчасно, їх поїло все.
Бач.
Ні, ну ми ще поїмо.
Ми ще теж поїмо.
Ми ще доїмо їх. Хоча ні, я думаю, треба викидувати. Жалко. Дуже, дуже, дуже.
Перетримали.
На.
Угу.
Я так обламаю. Да. Та, все, їм хана. На. Ну вже, де? Слізняки виїли все. Ну що, ми чотири дня не були.
А його треба було через день зняти.
Через день, да, його треба було знімати. Ну то вже в смітник все піде.
Да.
Дуже-дуже шкода.
І все, бач.
А?
Та все.
Так. Треба посипати тут, щоб не було слізняків.
Ага.
Ми посипали тоді.
Та щось воно
Ну, дуже шкода. Ну, скільки? Ну, грам триста п'ятдесят було б, якби вчасно зняла би.
Да. Я все кульок так і покладу, а нема.
Може, залишимо тут десь в кульку, поклади. Якщо зараз сено знайдемо.
Ага.
Короче, не сено надо, а солома. Солома надо, тюк соломи. Сено, це кажуть, типа, це трава пострижена.
Ні, ми н- не те сказали. Значить, нам треба е, солома.
Да? Солома нам треба, да. Нам не треба трава. Трава нам, ото як Аня мультю робила, це не підійде. Що, може, в холодильник вдома покладеш, і воно. Бо вдома ті обрізки, вони досі лежать, і вони вже покрившися, ну, покрились біл, біленькі, да, міцелієм.
Біленькі.
Сіна треба купити, тюк, проварити його, і можна вже буде робити мішочки свої. І це так само поїде додому, воно по-любому в мішки піде. І з цього потім виростуть нормальні грибочки. Короче, на дачі без змін, ребят, погода така, зараз прям мрячка, мрячка. Чи може забити, зараз підв'яжемо, Ань?
Ні, не треба, нічого не буде.
Вітер такий, нормально?
Нормально.
Ну, в теплиці радує, да, все? Все радує, слава Господу. Та й тут воно тепло буде, хоч що-небудь, два помідора буде, вже і класно. А гірки, звісно, ну вони і не дохнуть, і сидять, просто сидять.
Ну, холодно, їм холодно.
Да, просто холодно. Бачите, горох який. Ну, прям вимахав, прям вимахав.
Ага.
Ну, чотири дня назад хлопці зібрали врожай, я думав, за чотири дня щось і появиться. Ну, воно не квітне, бо холодно. І це ж він у нас в два ряди. Кстати, Ань, цибулечку можеш все нарізати додому.
Я бачила, там багатенько її, да.
Да?
Це ще та, що ми той раз.
Ну, так давай наріжемо зараз.
А ніж де там? Та наступного разу наріж.
Да? Ну все, поїхали.
Нема гороху, нема, Аміра, немає.
Нема, Амір. Хочеться їх хоч одну знайти, ну хлопці так зібрали.
Аго.
Нема жодної.
Ноль. О, я знайшла.
Да. Знайшла?
Да.
О, мама щас дасть, Аміра.
Ось все. На, відкрий тільки.
Вау! Вау, горох! Вау! Открываю, открываю.
Відкрив, да, відкрив, Саша.
Ща, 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 я відкрию тобі повністю. На. О, допоможеш їй.
Ага.
Бач, молодець, знайшла. Ой. Ну, більше нема. Нема. Короче, черики оці, бачите, нормально прижились, стоять, ребят. Маленькі, худенькі, подивимося. І ото треба буде пообрізати, Ань, щоб на полу не було.
Ага.
Все, поїхали, короче, додому, бо багато справ, ребят. Ми зараз так ото, тут як ото зальотні. Приїхали, уїхали, там воно квіти якісь квітнуть. Ти бачила, да, Сергій?
Да, да.
Да? І давай мені гриби ці.
Без грибів.
Вони по-любому ось зараз все це. Холодильник покладу дві-три неділі, і вони прям покриються Е, спори, чи як правильно воно, міцелієм, да? Як ото біле таке стане. Це ж сам процес, коли воно біліє, оце покривається як мхом таким білим, то це саме процес, коли можна пеньки заразити або солому заразити. Треба прописати. Тут же ж теж є O L X. На O L X треба прописати, що десь тут в три місяці, щоб знайти його.
Хотіли їхати додому, а потім змінили маршрут, да?
Ну да, холодець переміг, як то кажуть.
<laughs> Да.
Да? Та хочу зняти в поле, показати ці тюки. Ну це.
Холодець переміг, їдемо в Ашан.
А ну да, я вийду з машини. Це ми тут їдемо. З кооператива виїхали, ребят. Дивіться, яка краса. Бачите? Поле і все тобі ці тюки заражать е- міцелієм. Ну, грибницю робити. Ви бачите? Прикольно так вообще. Гарно, гарно. Гарно. Сейчас будемо їхати, якщо коні будуть, то покажемо. Тут прям пасуться коні. Коні чи лошади?
Коні.
Коні, коні. На.
Угу.
Не, прикольно. Оце ж отаке нам би підійшло би, да?
Угу. Да? Да, ну, напевно.
Це ж солома чи ні?
Я не знаю, чому.
Ні?
Солома.
Точно?
Думаю, да. Та взяв і пішов тюк такий та на, на, на горб, яму ж <laughs> застрілять, каже, як, як якогось коня, да?
Ти чо, гониш? Застрелять там в тому полі.
<laughs>
А, ні, це мені кажеться трава.
Ой.
Це трава.
Так а куди вони її траву?
Це трава, це скоту і, і коровам їсти, да.
Їсти.
Це не, це не солома.
А-а-а.
Солома вона друга, вона така жовта.
Поверніть ліворуч. Вона жовта.
Поняла, да?
Та я поняла, нам вже давали на, на, в Україні на дачу. Давай, солому саме, тюки соломи.
Да, да. Прям здуває капюшон, і вона показує, щоб надягали. А ти тримай, щоб воно не здувало, Аміра.
Так, так.
<laughs> Де ще здує.
Бррр, машини які.
Оп. <laughs>
Лови, лови, лови. Чому вже в Макдональдсі?
Я вже в Макдональдсі, ребят. Ну як, як заїхати за холодцом в Ашан і не зайти в Макдональдс?
Ну,
Яке меню, Сергій?
не знаю, якесь хороше.
Чи? Та ти диви, яких багато.
Вау. Я хочу щось отаке ж. Ні, морозиво не треба. Я маю на увазі, що там ото в лаваше було чи в чому.
Угу.
Так, а ну, отходь.
І я б такий би шов. Короче, замовили меню. Таке меню е, сімдесят дев'ять злотих. вісімдесят, можна сказати.
Да.
Це типа врап. Да? Чи як воно правильно?
Да, написано врап.
Врап. Це типа шаурми, ну покажи.
Давай відкрию трошки.
Угу.
М'ясо, зелені багато і сир.
І по макчикіну. Картопля і дві коли. Що, друзі, всім см... Піть хочеш? Хочеш піть? Всім смачного.
Смачно.
Да, а у нас отакий обід сьогодні. Супер.
Смачно.
Супер, да, ребят. Уже і наїдаєшся. Уже і наїдаєшся. Можна окремо взяти на одного чоловіка отаке меню. Якщо все купувати окремо, виходить в раза два дорожче.
Да.
Це по застосунку, то воно, ну, реально і ціна класна. Не працює. Хотіли заплатити, тут начебто і віза можна платити, а воно поламалося, да? Поламалося. Що, монет нема, може він монети бере?
Є, ну в мене десять не буде мене.
Ні, він не приймає монети, Аня.
Він приймає мене.
Він від карти працює.
Ось все.
То просто воно. Да, і монітор не світиться, хтось розбив. Пока-пока, ми. Мы уходим, все, пока.
Пока.
Пока-пока.
Вона поцілуйчики.
Давай, пока.
Йдеш з нами?
Не?
Ні? Пока-пока.
Отак, поїла і все, батьки не надо, да?
Ага.
Мяч? На. Не можна брати, він за решеткою. Оцей? На. Вау.
Ні, я не знаю. Що він надо їй цей м'яч?
Я не знаю.
Тобі надо цей м'яч? Ага. Аміра, диви, що у папи?
Ну все, а ну, подуй. О, та ти що? А ну дуй. Дуй.
Сильно дуй. Ні, зверху, в коляску зверху клади. Все, пішли. Гроші тьоті платить, да?
Вода дистилірована. Це Аня парогенератор.
Угу.
Прасувати тканини, одяг. І на холодець, і все, да?
Да. О, диви, такі квіти, як у нас на дачі. По шість злотих.
Ага. Тільки вони... м- А, ну да, такі самі, ребят, бачите.
Вони слабенькі були.
Е, казали, гвоздичка це. Типа якась.
Так там виправляли, кажуть, що вроді вже не.
Да, вже не гвоздика.
А, гвоздика, тільки не китайська, а турецька.
Турецька, турецька.
А. Що?
Це що, рулька?
Це рулька, да. Ну, це сама така велика, їх дві. Кіло п'ятдесят.
Угу.
<clears throat> Рулька, потім ось є у нас тут свині копитця такі.
І курка в нас буде, да?
Ні. І отакі рулечки.
А, ще.
Ось. Тут і навар буде, і м'ясо.
Угу.
І курка, і курка.
Це м'ясисті може. Чи ні? А ну, подожди. Ні, ці хороші.
Да.
Мамі не надо, мама, папа взяв вже.
Мамі не надо. Що по цінам, щоб люди знали. Оце два копитця, вісім злотих, ребят. А, подожди, сім тридцять, сім тридцять.
сім тридцять.
Це, ну, грубо говоря, вісімдесят гривень, два копита. Рулечка, ну вона невелика, ви бачите. Е, вісімнадцять злотих, можна так сказати. І оці дві таких, типа рулечки, тринадцять злотих. О, Аня ще ножа собі взяла нового такого.
Давай сюди.
<laughs> Я не можу. Ну клади, клади туди, клади. Не?
Ну, пішли, тьоті денежку давай.
Не?
Гроші, гроші.
Ой, мамина помічниця. Давай, клади, клади. Ой, молодець.
Ми йдемо, тато, остання капуста на селі.
Та ти що?
Ага.
Почем капуста?
Три.
Ой, умничка, ой, яка умничка.
Три сорок дев'ять, три п'ятдесят. Все, на вихід.
Якби вона ще борщ варила, так вообще було б. Давай, вези, вези, вези.
Давай, берись, берись.
Ти бачиш, яка психована?
Ой, це страшно.
А знаєш, в кого вона?
Знаю.
Знаєш?
Поїхали.
Вся в маму. Дві психічки. Набрали хлопцям сухариків Флінт, вони люблять.
На, потримай.
Різні, ребят, не можемо пройти мимо. А живчик тут є? Може малим взяти і живчика.
Є.
І живчик візьмемо, літрушечку. Так. Живчик дев'ять злотих. дев'ять злотих.
І Аміря.
О, да, білосніжка.
Білосніжку.
Все, в принципе, все.
Сейчас за... Сейчас денег.
Що, Аня напомнила, ребят, гірчицю до холодцю. Ось все, міцна.
Ням-ням.
Ням-ням, ням-ням. А все є хрон.
З хроном. Це гірчиця з хроном.
Ні, ми просто гірчиця, щоб чистоган був.
А в нас є хрін.
Есть?
Да.
Ням-ням, ням-ням. Ну все, поїхала. Ти що? Бо що це за холодець без гірчиці?
Ага.
І ще можна зайти бочок купити.
Скупились на сто тридцять шість злотих, сто тридцять сім практично.
І так ми ашановську карту і не зробила.
Угу.
І Аміра. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, буді, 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 буді.
Буді-буді.
Щас дам.
Буді-буді. Що далі?
Щас, я не знаю. Скупились на сто тридцять шість злотих. сто тридцять шість.
Ну це нормально.
Ну, нормально. І вісімдесят в Макдональдсі. Коротше, двісті двадцять злотих. Раз і нема.
Да.
Раз і нема.
Раз і два.
І раз і два. Пакети з продуктами в машині.
Ані показалось мало. Мало, що тратимо мало, треба виправлятися.
Як мало. Ну що, дивись, ну диви, які сандалі по п'ятдесят злотих.
Ребят, реально були дев'яносто дев'ять, зараз сорок дев'ять. І зараз во всіх магазинах отакі знижки.
Ось все.
То зараз підемо, як він називається, Сенсей подивимося, бо там теж дуже великі знижки.
Сенсей.
Це чисте взуття, якщо тобі треба, зайдеш, подивишся.
Якийсь фут... Це, це, це.
А, це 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 називається. Це, це, це.
Це, це. І это, і йду в сенсей якийсь футболок трошки взяти.
І мені. Я чисто по чорному двигаюсь.
Вже трешка, три, трешка обновиться.
Пару чорних ще треба мені теж.
Та тебе їх дві є вже чорні.
Но мені треба більше.
Ага, понял.
А що? Ну, ще білу якусь.
Щас подивимося. На які кольори.
Бо тут на літо брать, тут.
Ау, на які кольори будуть знижки, такі візьмемо.
А, током. Ні, ну, Сергійна, там і так ціни, я тобі скажу, і без знижки.
Ні, ну дивіться, ось шльопки п'ятдесят дев'ять.
Ну, вони поняли, що тут літа не, не буде, і ось ці кросівки, як е, назва, типа, як ото Альона тобі футболку подарувала.
Оці. Да. Ага.
Бу, були сколько?
шість. двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, потім сто двадцять п'ять, а зараз шістдесят два.
Можливо, останній розмір.
Ну.
Так що нормально. Вода.
Вода?
А ну зараз я зайду, п'ять сек. Я просто побачила щось леопардове. Щось, щось леопардове. Ось все, шльопки. Ну, це без знижки. А тут немає цін. Леопардові. дев'яносто дев'ять злотих. сто злотих отакі. Шльопки. Ну, мені шльопанці не можна. Мені треба, щоб нога була закрита. Я хотіла сандалі купити, я один раз вділа на дачі шльопки. У мене алергія повністю на всіх ногах.
Пару купила б якісь.
Ну, оці мені подобаються.
Які?
Ти ж знаєш, що я сорока ворона. Гляньте, за тридцять п'ять злотих.
А, ну тут, е, тут холодно в таких. І тобі не можна, щоб нога була відкрита, на сонце ал- алергія.
Оце ж я тільки розказую. Мені треба так, щоб воно було закрита нога.
Ну.
Він вниз їде.
Уже вверх.
Я цих ліфтів так боюсь. Ти хотів чорну, я візьму собі таку чорну.
Та вона жарка, вона як кофта.
Ну, вона в'язка така просто.
Да?
Ну.
Де воно? Дискотека, дискотека.
Все, заспокоїлась трошки.
Не подобається.
Невелика, ні?
Ні, М-ка.
Ні, твоя?
І це М-ка. Кажеш, Тьома каже, спідницю якусь. Тихо, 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 Тьом, ну що ти?
Не треба даже показувати таке мені. Що?
Диви, яка.
Та ну, Сергій, ні, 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 ні. Не піде, не піде, Сергій.
Даш татові, даш?
Ні, ну ти що? Що це Світі, Світі в Київ, по- прям, чуєш, прям под лосины, под лосины, Свет.
Та я собі дивилася.
Диви, диви, яка хороша. Ти поняла, Свет? І твій вихід именно по Хрещатику именно. Ти що, папу била тільки що?
Вона ж всіх ходить б'є.
Била папу? Ай-яй-яй.
І
А з кого вона бере приклад?
зла дереться, да?
Зла, дереться, ну. Що, ще цю береш?
Да. Хороша?
М, Не мала?
Ні, <laughs> так кажеш ти.
Нормально.
І ще хочу, зараз подивлюсь, скільки коштують леопардові шорти хочу.
Труселя, Сергіївна.
Та труселя то само собою.
Для нового тіктоку. <gasps> А ну я влізу в цю кофточку, чи ні? Чуєш? Ну.
Ні, не влізеш.
Отвечаю, влізу, Сергіївна. Ну просто півпуза буде виглядати. Брать чи ні?
Істинне лицо е, чоловіка, який чекає дружину з примірочної. <laughs> Це капець, людей не міряла.
Люди намірено, я собі нічого не вибрав, чесно. Для чоловіків нічого нема. І взагалі останній раз я десь пішов з Санєю це по акціям, по цим покупкам. Це жесть.